Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок двадцять восьмого червня, і це вже вісімсот п'ятдесят шостий день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як завжди, в цей час ми розпочинаємо огляд мапи бойових дій на oboz ua. І сьогодні, як і завжди, ми будемо говорити на найбільш екстремально небезпечні ділянки лінії боєзіткнення. І фактично, станом на сьогодні, вони якось о, не змінилися кардинально по лінії боєзіткнення. Ми про них говорили неодноразово протягом о, останніх не тільки тижнів, а вже і навіть місяців. Е, отже, якщо починати з найбільш небезпечної ділянки, то це, звісно ж, е, Покровський напрямок. Тут, в принципі, все без змін. Росіяни намагаються на південному флангу від нуль п'ять одинадцять просуватися до лівого берега річки Вовчої, а також Карлівського водосховища. Паралельно вони намагаються на північно-західному напрямку просуватися в, з метою перерізання логістичної артерії нуль п'ять нуль чотири. І, звісно ж, вони готуються до боїв на Торецькому напрямку, який частково змогли відкрити. Але все ж таки за останню добу більш е, небезпечними виявились Красногорівка, де російські окупанти значно підсилили тиск на позиції Сил оборони України в самому населеному пункті. На жаль, треба констатувати факт. Російські окупаційні війська після того, як вони провели перегрупування, а також підготувалися до нової хвилі наступальних дій, змогли станом на сьогодні захопити е, частину вулиць та кварталів в центрі Красногорівки та рухаються станом на зараз на північно- та північно-західному напрямку. Російських окупантів в даному випадку може зупинити, ну, хіба що концентрація тут е, значно більшої кількості сил, сил та засобів, але, ну, можливо, якийсь е, взагалі непередбачуваний тактичний хід з боку Генерального штабу Збройних сил України. Треба е, визнати, що Красногорівка – це небезпечна локація, яка може протягом е, найближчого часу, це може бути місяць, півтора, два, але вона може бути втрачена. А, окрім Красногорівки, треба звернути увагу і на ті події, які відбуваються зараз, окрім всього іншого, в районі Часового Яру.
Про це говорять постійно. Російські окупанти за останній час втратили деякі позиції в районі сектору Канал, а також не мали е, суттєвого успіху на південь від траси нуль п'ять нуль чотири, тобто саме по південному флангу це Іванівська, Кліщіївка та Андріївка. Але тим не менш, тут зосереджено достатньо серйозні е, ресурси. Е, такі на, настільки ж е, боєздатні і настільки ж е, потенційно маючи е, відповідний потенціал для м, просування, як і на Покровському напрямку. Чому завжди, коли я говорю про Покровський напрямок, я згадую і про Краматорський? Тому що російські окупаційні війська роблять акцент саме на просування в цих локаціях. І тут зосереджені найбільш боєздатні підрозділи і найбільша кількість сил та засобів, які можуть проводити те, що, ну, росіяни зараз називають наступом. Хоча, знову ж таки, як я нещодавно е, звертав увагу, у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком, з дві тисячі двадцять третього по першу половину дві тисячі двадцять четвертого у росіян зменшився, е, зменшився саме е, потенціал наступальних дій, вони загальмувалися майже вісімдесят е, разів. Тим не менш, є і в, на інших локаціях в них просування. Сіверський напрямок. Росіяни змогли розширити свій вплив в напрямку на Виїмку. Як я раніше і зазначав, росіяни після того, як зазнали фіаско в просуванні по Серебрянському лісоводству, особливо з метою виходу на Сіверськ через Серебрянку, а також зазнали фіаско і в можливості окупувати Білогорівку як найбільш вигідний та зручний трамплін для подальшого наступу на Сіверськ, вирішили саме робити акцент на південному напрямку. І зараз вони йдуть по лінії саме Роздолівка, Веселе, Виїмка, Спірне. І в напрямку на Спірне в них є ситуативні успіхи. Хоча Спірне – це не найближчий населений пункт, до якого е, їм треба дістатися, е, щоб його окупувати і е, становити загрозу для Сіверська саме з південного напрямку. Але тим не менш, росіяни продовжують тиснути. І тиснути будуть надалі до, до тих пір, доки в них буде як людський ресурс, так і механізована компонента. І на фоні всіх цих повідомлень е, про е, просування російських окупантів крок за кроком і, звісно ж, е, акцент уваги на ці напрямки відповідних е, посадових осіб, треба зауважити, що є і успіхи. Титанічними зусиллями Сили оборони України змогли відтіснити російських окупантів в, по Лимано-Куп'янській вісі. В першу чергу для нас є дуже важливою лінією Зарічне, Ямполівка, Терні, Невське, Макіївка. Росіяни через цю лінію намагалися вийти на саме лівий берег річки Жеребець. Але їм це не вдалося. І нещодавно було все ж таки офіційно підтверджено, фактично в відкритих джерелах з'явилася інформація, що в районі е, населеного пункту Терні е, Сили оборони України змогли потіснити російських окупантів. Це та ж сама е, історія, як і з Серебрянським лісоводством. Ви ж пам'ятаєте, як нещодавно стало відомо, що через досить титанічні зусилля наших підрозділів ми змогли відтіснити в Серебрянському лісоводстві російських окупантів. А зараз це Терні. Що поєднує ці локації? Фактично, це локації, які колись були в зоні відповідальності такої собі групи військ «Центр». Але в жовтні дві тисячі двадцять третього року група військ «Центру», яка діяла на Лиманському напрямку, була переведена своїми найбільш боєздатними підрозділами на Авдіївський напрямок. Із жовтня дві тисячі двадцять третього року по червень двадцять четвертого, по двадцять восьме червня на сьогодні на ранок вони залишаються там, найбільш боєздатні підрозділи мотострілецькі бригади. п'ятнадцята, двадцять перша, тридцята, п'ятдесят п'ята, сімдесят четверта зі складу другої загальновійськової армії, зі складу дев'яностої танкової дивізії. І, в принципі, скажімо так, ці всі підрозділи, вони і мають успіх саме на Покровському напрямку, тому що у порівнянні зі всіма іншими з складу російських окупантів вони найбільш боєздатні. А на Лиманському напрямку що відбувається? А Лимано-Куп'янська вісь, вона перейшла під зону відповідальності групи військ «Захід». Але групи військ «Захід» цілком на Лимано-Куп'янську вісь взагалі не вистачає. І тому ми можемо спостерігати успіхи на Лиманському напрямку. Був, було Серебрянське лісоводство, зараз це район Терні. Але це ще не все. Звісно ж, звісно ж, ми повинні сказати ще і про Харківщину, особливо район Липців, де у росіян, ну, м'яко кажучи, е, все станом на сьогодні погано, особливо в районі Глибокого. І не тільки Глибокого, в принципі, треба говорити, що і Вовчанськ їм також не дається. Російські окупаційні війська станом на зараз знаходяться там в патовій ситуації. Вони не можуть ані втікти з цієї локації, яка для них вже є м'ясорубкою, ані не можуть якось ефективно наступати, щоб захопити Вовчанськ повністю або Липці. Отже, для них це патова ситуація. Для нас можливість з них витягувати ресурс, при цьому маючи успіх. Дійсно, успіх там в нас є. Але росіяни, як це їм властиво, зараз е, намагаються демонструвати активність безпосередньо по лінії боєзіткнення. І однією з локацій цієї активності був безпосередньо такий населений пункт, як Сотницький Казачок, який знаходиться майже по самому кордону з Російською Федерацією. Сіра зона, така витягнута сіра, сіра зона. А навіщо? Чому? А відповідь дуже проста. Золочів. Бачите, те, про що ми вже е, говорили неодноразово, декілька тижнів тому, що може бути загроза для Золочів, е, який є логістичною артерією до Харкова і не тільки до Харкова. Але було декілька варіантів. Або це буде відбуватися по сірій зоні, їх черговий перформанс, або вони одразу будуть е, намагатися просуватися через Гранів на Козачу Лопань. Як ми можемо констатувати станом на зараз, вони вирішили не йти на Козачу Лопань, де для них буде другий Вовчанськ, а вирішили зробити якийсь такий собі, ну, назвемо це так, невеличкий епічний е, переможний е, марш саме в районі Сотницького Козачка. Ще раз повторюю, цей населений пункт знаходиться в сірій зоні. Він майже на кордоні з Російською Федерацією. Та, але, тим не менш, там для них також було дуже багато несподіванок. А, отже, російські окупанти все ж таки спробували відкрити ще один фронт, але їм від цього стало боляче. Негатив зі всієї цієї ситуації, яка складається зараз на Харківщині, все ж таки є. І основний полягає у тому, що такий населений пункт, як Вовчанськ, він майже повністю вже зруйнований. Росіяни його руйнують постійно, як артилерією, так і коригованими авіаційними бомбами.
І проблематика Вовчанська дуже часто е, спливає на поверхню, е, як і проблематика таких міст, як Авдіївка, таких міст, як Бахмут, знову ж таки, Часів Яр і не тільки. Росіяни перед тим, як захопити якийсь напрямок, як захопити якусь локацію, намагаються її максимально стерти з обличчя землі кабами. Якщо їм це не вдається захопити, вони тим більше нарощують саме ці удари. І тут треба зауважити, що нещодавно ми з вами говорили про такий напрямок по Лимано-Куп'янській вісі, як Борова, і що росіяни можуть розпочати наступ на Борову. І тут треба зауважити, на Борову почала концентруватися російська тактична авіація і використовувати велику кількість коригованих авіаційних бомб. Тобто ми можемо говорити про те, що дійсно російські окупаційні війська по цьому напрямку готують е, якесь просування, називемо це так. Окрім всього іншого, треба зазначити, що російські окупанти збільшили кількість нанесення ударів по Селідове, а також по Михайлівці і Мемрику, які знаходяться м, по їх руху через, з Нетайлово через Карлівку. Тобто вони в даному випадку діють також в напрямку на Покровськ, але це вже фактична межа їх південного флангу від траси нуль п'ять одинадцять Покровського напрямку. Тобто саме по цим двом е- населеним пунктам, по цим двом напрямкам найближчим часом дійсно росіяни можуть активізувати свої дії. Чи вистачить їм для цього ресурсу? У мене є серйозні сумніви, тому що, наприклад, на Харківщині вони вже продемонстрували, що їм не вистачає потенціалу. Окрім всього іншого, учора з'явилося завдяки ай ес ві, які посилаються на джерело в ну, політичному пулі Південної Кореї, з'явилася інформація, що Путін домовився з Кім Чен Іном про передачу йому в розпорядження від трьох до чотирьох інженерних бригад північно, північно-корейської армії. І тут треба зауважити, що на третій рік повномасштабного вторгнення в Україну російські окупаційні війська втратили фактично е- рекордну кількість за весь час свого існування спецтехніки більш ніж дві тисячі чотириста одиниць.
Спецтехніка – це у тому числі і інженерна техніка, яку використовують для того, щоб будувати фортифікаційні споруди, інші різні об'єкти, а не тільки евакуювати, наприклад, техніку з лінії боєзіткнення ушкоджену, або для того, щоб покласти там понтонні мости чи щось таке інше. Отже, про що це говорить? Це говорить про те, що у Росії дійсно на третій рік не вистачає ресурсу для того, щоб проводити інженерні роботи. Куди поділися інженерні війська? Невже Генеральний штаб Збройних сил України дійсно реалістичні дані публікує кожного разу? І ці дві тис-, більш ніж дві тисячі чотириста одиниць – це реальні втрати російських інженерних військ. Ну, якби це було не так, то, мабуть, чому Путін звертався б до Кім Чен Ина саме з запитом на інженерні війська? Чому там не на якісь космічні штурмові бригади чи марсіанський спецназ? Чому вони звертаються саме за цим? Бо цього вже фактично в них для повноцінного функціонування нема. І чи потрібно для цього там знати мову? Ні. Сказано копати окопи, вони будуть рити окопи, як ті а, щури свої нори. А там вже будуть розміщуватися російські окупанти. А, тобто тут навіть і не рівень штурмових або якихось інших ударних угруповань, все достатньо, достатньо примітивно. І все це вказує саме на те, що а, росіяни дійсно з одного боку, як ми бачимо, намагаються нарощувати свої бойові дії по тим чи іншим локаціям, використовуючи свій ресурс фактично в форматі ва-банк, а з іншого боку, їм навіть не вистачає інженерних військ. Станом на сьогодні Російська Федерація знаходиться в патовій е, ситуації, і вона намагається з нею вийти за допомогою своїх союзників. Ми повинні адекватно оцінювати можливості не тільки самої Російської Федерації, як е, можливості негативні для нас, так і позитивні для нас, так і, безумовно, треба оцінювати адекватно і можливості союзників. На сьогодні на oboz ua я закінчую своє відео. Е, я маю надію, що вам сподобались мої думки, що ви їх розділяєте. Якщо це так, то е, від вас очікую пальця вверх, Натисніть дзвоник, підписуйтесь, а також не забувайте задавати запитання в коментарях під цим відео. Кожної суботи традиційно я на десять найцікавіших запитань буду відповідати. І скажу так, лист е, найцікавіших вже формується. І залишилось не так багато е, місця для того, щоб саме ваше запитання туди потрапило. І наприкінці, як завжди, слава Україні, слава нації!